Вітаю вас, мої любі, на своєму каналі Оля Гармонія. І мене звати Оля. Сьогодні неділя, 20 липня. У нас вже третій день йдуть дощі. Дуже задоволена, що йдуть дощі, тому що земля була така суха, що не можна було витримати. Дивіться, гортензії. Це я вам хочу показати цю діляночку. Звідси я хочу убирати оці хости, ці гортензії. Все буду в осінь пересаджувати. Не зараз, але в осінь. Дивіться, яка гортензія гарна, але чогось ось вона така. Чи це через ці холоди, чи через ці дощі. Ось та, що більш наближена до стіни, дивіться, вона така гарна, бачите, така. А ця, що так ось сюди ближче, вона така пожовкла її чи холодами, чи дощами. Хости дуже у мене такі розросшіся. Треба їх вже розсаджувати, мабуть, і пересадити. У мене тут вже жимолость, і хоста ця їй не дає рости цій жимолості. Треба пересаджувати. Все будуть звідси забирати. Дивіться, як вона гарно цвіте. Чекайте, я б'ю товч, а воно вже само б'ється. Так, тут у мене ось того мої пеларгонії. Дивіться, як шикарно все біля мого лебедя порозпускалося. Цього я купляла пеларгоші королівські. Син вже одну мені удалив майже. Ну, бачу, пустила росточок ось того. Бачите? Він подвір'я обкосював, геть горщика там мені трохи побив. Казала, коло них не коси, я пообриваю ці бур'яни. Так, зараз це я так взялась трошки за зачистку. Тут того трошки я була кропива, я її вже вирвала, ще ось того трішки є. Ось так, о, попеклася. Так, і тепер ще я вам покажу, яку я зачистку робила. Тут була біла плетиста роза. Якщо ви пам'ятаєте, я знімала, як вона квітне, вона шикарно квітне. Я її всю почти вирізала, зачистила, тому що вона вже тут того так звисла, що поламала мені ось цю штукенцію. Тепер її якось треба прикріпити. Не знаю як, чим я його буду зараз заліплювати тут. Що я йому буду робити, не знаю. Ось таке. Біда та й годі, біда та й годі. Ну, ось так.
Треба тут бур'яни, бачите, тут у мене флокси. Ця роза їх тут положила, тут у мене хоста. Дивіться, роза положила мені флокси, хосту накрила, так вона вже так буйно у мене тут росла. Ось. Ще треба зайти мені там внутрі, зробити зачистку. У мене ось ця розочка. Ось того вона така жовта з червоним. Бачу, вона квітла гарно, вже переквітла цього року. Ну, була славненько квітла вона. Тут того ось цього теж, ось того гілячку треба або поставити, щоб стояла, або убрати її. Ось, що в мене така рожева плетиста троянда квітне. Ось така жовта плетиста квітне. Вже воно все переквітає, треба його трошки зачистку робити, бо, бачите, воно на шипшину перетворюється. Треба це все пообрізати, привести в порядок. Ну і ось тут мені треба теж стати, трошки позаростала, стати його трішки тут позачищати. Флокси попідв'язувати, вони дощами попадали. Така біла гарна флокса цвіте. І бачите, дощами попадало. Ну, ось така у мене справа зараз, поки б'ється товч, я стану і буду його тут все зачищати. Білу розу, це плетисту, це не страшно, що я її так одрізала. Вона своє наросте. Вона, я бачу, буйно росте. Не так, як ті, ті так собі. Потрошку, потрошку, а вона дуже буйно у мене росла. Їй тільки 3 роки чи 4. Бо, ну, цій, що ось того, їй ці точно 3 роки. Жовтій теж 3 роки. Та рожева, це я її цього року, вона теж буйна така була. Я її цього року, то теж вона морозами трішки пострадала, я її дуже обчистила. О, то їй вже років, певно, з 10. А цій 4-5 десь так років, і вона така кожен рік буйна у нас. Ось така флоксочка, що у мене цвіте. Ну, тут ось така ще флоксочка, але ця роза її тут поклала. Так, хвилинку, я піду гляну, як там товч б'ється. Ну, ось так, дивіться, яка в мене цього року калина шикарна. Дуже шикарна, дуже такі ягідки обалденні. Вона мені так подобається своєю красою.
О, на чому я зупинилася? Так, це маю там зробити роботу, дощі пішли. Ну, це дуже добре. І ще я вам покажу, що я ще робила і через дощі зупинилась робити. Ось я копаю ось таку каналізацію. Сама вручну копаю, бо нема кому. Тут у мене ще виноград заріс, теж треба. Це сортовий виноград. Ось такі паршивенькі пару гроночок. Треба його тут теж в порядок привести. Нема кому зробити на нього опори, нема кому що робити. Мене потурбував внук. Ось бачите, я хочу вам її ближче показати, яка вона в мене ця трояндочка. Вона вже перецвіла, але сподіваюся, ще буде цвісти, то я вам ще її покажу. Треба мені тут ще роботу трішки зробити. Отже, зупинилась, на чому я зупинилась, що є роботи багато, руки їдні, всього не встигаю зробити. Про в'язанечка хочу я вам сказати. Що я вам хочу сказати про в'язанечко? Ще теж ось до цього я буду звідси ці лілейники пересаджувати. Дивіться, мені треба ще оцю лілію. Дивіться, яка вона у мене шикарна, ця лілія. Ой-ой-ой-ой-ой. Шикарна ця лілія, боже, пахне, здуріти мона. Треба її підв'язати. Ця лілія, бачу, вже перецвіла. Лілій вже зовсім мало в мене. Ой, те є що робити. Є, зараз буду вставати, не дивлячись на те, що мокро, дощі. Ця гортензія, вона завжди мене шикарно дивує. Дивіться, там троянда така червона. Як воно класно все так сочетається, тільки троянда трішки сховалася. Ось дивіться, червона і біла ця гортензія. Подивіться, як воно гарно. Лілії, вон того ще у мене, ще лілії. Дивіться, яка ця трояндочка. Яка ця трояндочка. Ось, дивіться. Я її намагаюсь вберегти, бо вона у мене така квола постійно. Намагаюсь її вберегти. У мене ще одна є троянда, яку я хочу вберегти. Вона вже переходить на шипшину. Отже, не розповіла я вам про треба лізти сюди. Дивіться, який тут бур'ян, яке тут пекло, що тут робиться. Про в'язанечко. Цього тижня виявилося, з 14 числа розпочався іграшковий бум. А я чомусь вирішила, що цей раз іграшковий бум знову буде як минулий раз в квітні місяці, разом зі стартами Оленки Буганової. І я розпочала свій іграшковий, дивіться, яка краса, боже, яка краса, свій іграшковий бум під час стартів. І я вам відзвітувала під час стартів, а зараз дивлюся, дівчатка звітують, бо іграшковий бум тривав з 14 числа по 20, цілий тиждень. Ну, що сталося, то сталося. Я то за цей тиждень зайчика дов'язала, вже так думаю, ну вже і в мене буде іграшковий бум, але я вже вам його підписувати не буду. І зайчика я вже вам, може я і зараз вам його покажу, цього зайчика. Хвилиночку, я зараз вам його покажу. Так, під'єдналась я вам ще показати ось такий у мене виноград. Це звичайний синій виноград, з нього роблять вино, але я тако закриваю з нього компоти. Бачите, він цього року у мене такий шикардосний, дуже шикардосний цей виноград. Ой, сильно, сильно такий, аж он, дивіться, аж тако вверх, вверх, вверх. Отже, зайчик. Ось, щоб ви не думали, що я вас обманю, ось я зв'язала зайчика цього тижня. Ще там одні шкарпетки для ЗСУ таке дов'язала. Ну, шкарпетки попрані, сушаться. Ось такий зайчик, ось бачите, лапки, ззаду такий хвостик. Класний, класний, але мій малий сказав, що він на собачку похожий. Може, треба було вушка ще довші зробити. Я щось побоялася, що мені не вистачить пряжі, і зробила ось такі коротенькі вушка. Мабуть, треба було йому зробити довші вушка. Ось такий у мене красень цього тижня дов'язався. Не знаю, хочете його... Ой, я тако присяду. Хочете його відносити до іграшкового буму, хочете не відносити. Але я вважаю, що я таке все ж таки взяла участь в іграшковому бумі. Ось так, ось такий, бачите, красень, щоб я тако не тримала в руках його. Ось такий. Мабуть, вушка треба було, певне, робити довшими, я так думаю. Але нічого. На слідуючий раз, як я буду в'язати такого зайчика, майстер-клас Іринки, її канал зветься Професор Кофесова, я вже не раз це наголошувала. Дуже класний, дуже такий зрозумілий. Все зрозуміло вона пояснює, все чудово там розповідається, яка петелька, що, як, куди.
Зайчик в'язаний шпицями. Це перша іграшка, яку я зв'язала спицями. Здається, в тому році я намагалася зв'язати теж зайку спицями, але в мене не вийшло, щось там пішло не так, і я його більш не в'язала. Ось, тепер я знайшла той майстер-клас, який мені підійшов, і по ньому все класно в'яжеться. І я тепер буду в'язати спицями ось таких зайчиків. Класний, дуже класний. Малий тільки сказав, що він дуже похож на песика. Ну, хай буде для малого песика, для мене це зайчик. Зайчик класний. Може, вушка треба було ще трішки ближче. Ще, мені здається, тако йому треба вив'язати, вишити брівки, мабуть. І, мабуть, ще біле це таке більмо на оченятах. Такого на оченятах біле більмо може ще вишити, не знаю. Я подивлюся ще раз Іринкиний майстер-клас, як вона оформлює іменно зайчика. Ще треба йому зв'язати одежку. Якусь кофтинку зв'язати або якісь штанці. Ну, не знаю, щось йому треба ще зв'язати цьому зайку. Ну, ось такий у мене вийшов іграшковий бум цього разу. Двічі участвувала в іграшковому <laughs> бумі, виходить. Я ж кажу, я сплутала і думала, що так само, як в квітні, разом з Оленкою Бугановою, зі стартами все і розпочала. Ну, нічого, трішки я помилилася, але нічого. Головне, я дов'язала зайчика. Що ти тут мені трешся? Подивіться, що він мені робить. Став і треться, став мені треться такий вреднючий котик. Бачите, який він? Були у нього тако тут того гонзеляки такі. Мусили їх вистригати йому. Такий неакуратний ти, правда? Неакуратний. Ну, ось таке, мої любі, відео. Зараз буду я щось ставати, поки ще до порання, бо мої корівки пасуться в пиняні, вже хтять до хліва. Малий мій поїхав тракторцем десь по зелене, зараз їм привезе. Поки він привезе зелене, це я буду зараз трішки щось робити. Посадила зайку в росу, бідненького, буде мокренький. І буду братись порати. Це, дивіться, оце така рожева троянда. Вона одломилась, ця гілячка, і я її зараз поставлю. Це вона плетиста, ця трояндочка рожева. Я її поставлю в водичку. Ще я вам, так, поки що тут стій, щоб я тебе потім бачила. Ще хочу я вам показати. Садила я свої троянди в тому році, пам'ятаєте, хто мене дивиться і може пам'ятає, в тому році садила я троянди, замовляла 10 троянд у Фейсбуці. Там мені теж дуже багато роботи є, але я зараз сам перед біля забору зроблю роботу. А завтра, якщо буде дощ іти, так само, як і сьогодні, сьогодні він так, то йде, то не йде. Дивіться, у мене вже там все позаростало. І мені теж треба зробити тут зачистку. З цих 10 троянд, ой, абрикоска. Дивіться, яка в мене абрикоска. Вона цього року обмерзла. Я думала, їй капець, треба буде її почистити, стати. Дивіться, як вона в мене обмерзла цього року. Я думала, вона пропаде. Дивіться, яка в мене абрикоска однесенька. Класно, супер. Із цих 10 троянд тут це дерево сусідів, скільки прошу, що уберіть ці липи. Ні в яку вони не обирають, не зачищають ці дерева. Тут у мене тут росли колись вишні, я їх позрізала і я вирішила тут садити троянди. То тут така земля ще, що воно не сильно приймається, не сильно росте, але з 10 троянд у мене, дивіться, ось того одна. Ви дивіться, яка я хазяйка, як тут все позаростало. Ось того друга, третя прийнялося, четверта прийнялася і п'ята. Вона геть квітла, вона дуже така рожева, класна квітла. Квіточки треба було пообрізати, але я пошкодувала обрізати, тому що я дуже хотіла бачити, як вона квітне. Дуже класно, гарно вона квітла, така рожева, класна. Все, з 10 троянд у мене 5 троянд прийнялося. Але це вже добре. Це вже добре. Я не пам'ятаю, скільки я тоді заплатила за ці троянди. І тут у мене є троянди, що я розсадила трішки раніше. Дивіться, ось того ця тільки має квітнути, але вона вже пошкоджена. Її щось їло. О, мабуть, гусень. Треба їх срочно ще й обробляти. Але я вже тут іриси у мене ще посаджені була, посадила. Ну, липухи, дивіться, які класні.
І треба трішки тут того ще стати зачистити. Якщо завтра буде погода так, як сьогодні, то йде дощ, то не йде, я сюди доберуся точно зачищати. Хочу я вам ще цю червону троянду таке показати. Це троянда флорибунда. Подивіться, подивіться, яка вона класна, яка вона обалденна. Вона пахне. Ой, яка вона чудова. І вона оце так з гортензією до того. Дивіться, вона така височенька вже стала. Треба її трішки підняти, зробити їй якусь опору, тому що вона прям лягла на цю гортензію. Прям лягла. Так, мій син вже їде, а я ще нічого не зробила, поки сина не було. Ну, ось так. Так, добре. Буду я з вами вже прощатися. Скажу вам всього найкращого. Ще в мене тут троянда така, голки, голки, голки. Така була, ну, ось того, дивіться, ось то ще така троянда, така вона аж бархатна. І їй, вона, бачите, теж впала, лежить. Бачите, вона лежить, їй треба зробити опору. Дивіться, така вона аж така класна, бархатна. Ця троянда, як я їх обожнюю, ці троянди, і молодчий такий класний коло них росте. І дивіться, вона вже теж хоче братися на шипшину. Мені її треба буде вже робити або черенкування, або що, і щось їй треба робити. Так не хочу я її збувати. Дивіться, яка краса. Подивіться. Боже, які вони класні. Які вони класні. Це у мене ось цього трояндочка, вона буде далі цвісти. Ще вона вже цвіла, ось того відцвіла. Бур'яни, бур'яни, кругом бур'яни. І вона теж ось того росте шипшиною. Я цього завжди удаляю, а оце одне стебельце від неї я бережу і хочу я зчеренкувати, і я боюсь черенкувати, тому що я цього ще не вмію. Тут теж троянда біла флорибунда, перецвіла вже, лілії пахнуть, пахнуть лілії, ви щоб знали, як вони круто пахнуть. Зайшла, здуріти мона просто. Все, бажаю вам всього найкращого. Стану поки ще до... Це гібіскус буде цвісти. Дивіться, вже теж він в мене такий вже гарний, був маленький, буде гібіскус цвісти один. І ось того у мене тут гібіскус другий. Ну, його слива закриває. Сливу треба звідси убирати, або його треба було звідси пересаджувати кудись. Його закрила слива всенького.
Так, повіз мій син вже зелене. Все, буду я з вами прощатися. Кажу вам всього найкращого. Сподіваюсь, вам сподобалось трішки походити моїми хащаками, подивитися, які у мене бур'яни, <laughs> як я все запустила, тому що хотіла вберегти города, на городі чистоту, порядок, он того мій город. Бараболька чистенька, цибулька чистенька, тільки там десь в кінці трішки бур'ян, огірочки чистенькі, вже вибираємо, їмо огірочки. Ось так, укропчик, огірочки, цибулька. А квіти трішки я свої запустила. Тут у мене помідорки високорослі, типу як з чоловіком підв'язували. Є вже зелененькі. Ось так. Все, давайте. Кажу вам пока-пока. Всього найкращого, мирного неба, здоров'я і успіхів у ваших рукоділлях.